Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку Роха. В цьому відео хочу показати вам нереально крутий бій. Дійсно, я не побоюсь цих слів, нереально крутий бій, який відіграв на доволі незвичному танку, це американський ЛТ 10 рівня Sheridan. Як ви вже зрозуміли з прев'юшки, в цьому бою я взяв доволі рідкісну медаль, це медаль Колобанова. Але як я її взяв, давайте подивимось разом з вами. Тож, проаналізувавши сетапчик, можна подивитися, що в команді ворога знаходяться такі ЛТ, як Мантікора, AMX 13105 і EBR 105. Я не вирішую їхати вперед, тому що хто грав на цьому танку, всі прекрасно знають, що Шерідана одне з найгірших маскувань серед ЛТ 10 рівня. Тому я вирішую спокійно стати і спробувати відстріляти ворожі ЛТ. Може, когось ще підловити. Наш AMX 13105 став позицію, в принципі, він їх просвічує. Тут з самого початку намагається відстрілювати ЛТ це 13105, попадає на засвіт, і ось тут виїжджає Т-110Е5. Що я вам скажу про цей танчик? Доволі непогана в нього гармата. І також є вибір двох гармат. Це ДПМ, на якій я зараз граю, і фугасниця. З приводу фугасниці я вам скажу одне. Я не рекомендую ставити цю гармату на цей танчик. Це більш, так би мовити сказати, по фану їздити, викидувати по 900, фугасами накидувати. Але я граю для стабільності, граю на відміточку, тому я вирішив пограти з стандартною 105 мм гарматою. Давайте коротенько розповім про характеристики цієї гармати. Середнє пробиття у нас 236 мм, середня альфа з пострілу 390 одиниць. Середнє пробиття кумулятивами 280. Доволі непогане пробиття, як для ЛТ 10 рівня, я так би сказав, доволі круте навіть пробиття. Тут намагаюся вицілювати ворожі ЛТ, попав ЄБРчика 105, він помилився, втратив швидкість, тому я відстріляв. Наші зараз на КДЖ лінії починають потихеньку пропушувати. Я вирішую також зараз перетягнутися, поїхати до них, спробувати допомогти продавити той напрямок. Доволі все на даний момент складується непогано в місті. Тому я вирішую зараз, давайте перемотаю, ось перетягуюся на ЖД. Що скажу вам ще з приводу цієї ЛТшки? Блін, ЛТ доволі складна в своєму виконанні, тому що, блін, її габарити це дуже-дуже завеликі. І намагатися світлити, ну це не ЛТ для підсвіту, це ЛТ дамагер. Але мені такі танки подобаються, більш-менш непогані, дуже круто заходять. Я обожнюю такий тип гри. Ті, хто слідкує за мною давно, знають, що я грав на ЛТ 10 рівня німецької гілки прокачування РХМ. Доволі також крута ЛТшка в плані ДПМ. Ось тут виїжджає 13105, якого я зовсім не очікував зустріти. Він дає нам першу тичку, другу тичку і третю тичку не влучає. І тут мені нереально щастить. Думаю спробувати вицілити леопарда під мостом, але, на жаль, його не видно. Тому вирішую викотитися в наглу і спробувати дати йому тичку. Звожусь, майже з півведення кидаю і влучаю, наношу йому 377 одиниць. Пробую ще одну тичку дати, кидаю. Добрий день. Броня не пробита. Як не пробита, можна подивитися і передивитися прям цей реплейчик і побачити, що я прям влучаю чітко в броню. Але ВГ сказала, броня не пробита, на жаль. Тому вирішую відтягуватися назад. Чому я відтягуюсь назад? Останній раз світився ЄБР ось в квадраті H7. Я думаю, що 13105 повинен залітати з-під ЖД, з-під мосту і наносити дамаг нам в спину. Але він, на жаль, і, на щастя, не поїхав. Тому вирішую спробувати добрати Леопарда 1, влучаю, забираю його, все. І намагаюся сейвитися в цій позиції. В цей момент ФВ-215Б підсвічує MX-13105. Я вицілюю ретельно, збиваю йому каточок і по каточку його забирають. Чудово! В цей момент у нас залишається 5 гравців. Баджер, 2 арти і об'єкт 430. Думаю перетягнутися поближче до Баджера, спробувати відпрацювати по Мантікори. Але Мантікора в цей момент відтягується. Ось тут з піввертухи думаю кинути по Т-110Е4, але не влучив. З приводу влучності цієї гармати я вам так скажу. Якщо ви будете грати на цьому танку, зводьтеся до кінця, тому що танчик не влучає, банально не влучає. На якому я обладнанні катав в цьому бою? Це вентиляція, досилач і приціл. Я не вирішив ставити на нього просвітлену оптику. У мене огляд там, якщо не помиляюся, 460 метрів. В принципі, мені це влаштовує. Я вирішив йому затопити його основні плюси, це його гармату. Тому що я вважаю, це ЛТ-дамагер. Серйозно. ЛТшка, яка може наносити непогано і досить непогано з середньої шкоди. Ось тут я роблю такий моментик. Я кинув 430У. Я розумів, що, хоча на той момент я не розумів, що це буде поразка, але я вже змирився, що буде поразка. І вирішив відтягнутися і спробувати забрати арту. Тут підсвічується Яга Е100, звожу до кінця, роблю постріл, і вона в цей момент пропадає за світо. Але я дав їй дамаг, я дав і наніс дамаг, тому блайндик можна зарахувати. Після бою, в результати бою ви побачите, і там буде видно, що дамаг пройшов по Ягі.
Вирішую обережно, обережно тут зіграти, тому що хочу поїхати до арти, але розумію, що яга починає викочуватись. Думаю відтягнутися назад, заїхати в кущі, спробувати підловити ягу. Може, якщо вона на мене поїхати, спіймати на каточок, ну і закрутити. Підсвічується ось тут яга. Яга, до речі, не їде сюди, яга поїхала туди. Даю дамаг, але, на жаль, Wargaming сказав ні, тобі дамага не бачити. Ну все, яга заїжджає за будиночок, і я лечу. Я бачив, що звідси вилітали трасери, і лечу за артою. Підсвічується в нас Т-92, кидаю на повному ходу, пробиваю. Не вирішую таранити, не хочу таранити, тому що ХП в мене залишилось 400 хітпойнтів, тому вирішую добирати. Забираю арту, намагаюся відсвітитися. Ви всі, як знаєте, 10 секунд. 10 секунд пропадаєте за світу, відсвічуюсь і думаю ризикнути по першій лінії, намагатися втекти в місто. Ось тут виїжджаю, і тут доволі крута ситуація. Підсвічується яга, підсвічується бат і підсвічується 113. Яга кинула, не влучила. Кидаю свертухи в бачата, забираю другим пострілом, бат не влучає. В цей момент 113 відстрілює, також не влучає по мені. Чому ось в цьому моменті я не став і не намагався добирати 113? Та тому що є Йосип 7, який світився ось тут, також яга. В яги там приблизно залишалося секунд 10-12 перезарядки, тому вирішую просто банально тікати в місто. В цей момент на захват стає один ворожий танк. Я думаю поїхати, спробувати збити захват. Останній момент тут підсвічувався Е4, тому я думаю, що тут якраз є Е4. Мантікора чому не стала на захват, я не знаю. Хоча, якщо б Мантікора стала, я б її не висвітив. Підсвічується Е4, даю альфу і ось. У нас середня шкода з пострілу, якщо ви знаєте, 390 одиниць. У мене вилітає 365. Не пощастило. Тут підсвітився, мені нереально просто пощастило. Є четвертий, не влучає по мені. Я його добираю. Яга знову не влучає. Я не знаю, яга, походу, з вертухи кидала. Йосип сьомий кинув, теж не влучив. В нього 295 хп. Я звожусь до кінця, добираю Йосипа. В цей момент у нас вже 5 фрагів. Тут вилітає шот на Мантікора, кидає. Прям екшен нереальний. Не пробиває. Я не знаю, куди вона влучила. Вона мене не пробила, це просто пощастило. І ось тут на прокатці Мантікора знову не пробиває. І тут треба забирати Мантікору, тому що Мантікора — це дуже велика проблема. Хто грав на цьому танку, всі прекрасно розуміють, що це, напевно, один з найкращих ЛТ в плані маскування. Та це не один з найкращих, це одна з найкращих ЛТ 10 рівня в плані маскування. Тому, якщо б я її не добрав би, це було б дуже великою проблемою для мене.
Вирішую відтягуватись, збільшувати відстань, тому що в них залишилось два танчики, це Яга 113. Огляд мене дозволяє їх пересвічувати. В цей момент підсвічую 113-го, перезаряджаюсь на підкалібери, думаю вицілити, добрати 113-го, але в цей момент 113-й робить велику помилку. Він поїхав за мною, він не став дочекатися Ягу, щоб підтягнутися і спробувати разом поїхати. Я відтягуюсь, від'їжджаю від куща 10 метрів, кидаю, пробиваю кумулятивом. В цей момент не підсвічуюся. Ось тут думаю, ну, ризикну, кину блайндиком. На жаль, не влучив. Уже з цього моменту в мене вже почали труситися руки. Скажу вам серйозно. 113-й підсвічується, даю йому тичку і забираю. У нас залишається 4,5 хвилини. У мене 400 хп. На даний момент я вже зробив 7 фрагів, 4700 видимого дамагу, але якщо ви пам'ятаєте, я дав ще по Ягі Е100 блайндик 1. Вирішую під'їхати до цього ж будиночку, де я з самого початку підтягнувся, і спробувати просвітити Ягу. Ягу, до речі, світилася останній раз в квадраті Е3, тому думаю, я розраховував на те, що вона поїде ось так понизу. Але, як вийшло, на жаль, вона не поїхала. Я думаю просвітити ці квадрати, обережно чекаю, її немає. У мене час є, часу доволі достатньо, 4 хвилини. Я вирішую просто перетягнутися банально через 9 нульову по ЖД і ось так об'їхати Ягі спинку. Я розумію, часу вистачає, снарядів, в принципі, в мене вистачає 3 підкалібра, 9 кумулятивів, враховуючи те, що в мене середня альфа з пострілу 390 одиниць, тому, думаю, я повинен її забирати. Але я вам скажу одне, коли я грав перший стрім на цьому танчику, я не ловив скільки ваншотів, як на цій машині. Ні на жодному танку я не ловив скільки ваншотів, скільки спіймав на Шерідану. Тому що, ну, просто в нього нереально великі габарити. Світити на ньому дуже складно. Якщо вас підсвічують, ну, нереально не влучити по цій машині. Там, де мене не пробила Мантікора, ну, мені пощастило. Також Яга, де не влучила два рази, ну, скоріш за все, Яга, напевно, кидала з вертухи. Так само і 113. Але там була ситуація, де я вже заїжджав рельєф. Можете самі передивитися той момент. Тому танчик доволі специфічний і доволі складний. Не знаю, будуть його апати, не будуть. Ну, в принципі, мені такий типаж ЛТ підсвічується. І ось тут моментик. Підсвічується зараз Яга Е100. Доволі специфічна позиція. Яга мене чекала, вона знала, що, скоріш за все, я буду об'їжджати І на секундочку вам скажу, що Яга не виїхала з цих будиночків. Гравець не дурний, як оказалось. Він розуміє, що якщо він поїде в чисте поле, я його просто банально закручу, ну і розберу. Тому Яга вирішила залишитися в цих будиночках, щоб максимально я не зміг її закрутити. Ось тут доволі ризиковий момент. Я вирішую перетягнутися ось ці кущі, щоб спробувати висвічувати. І тут Яга поїхала вперед. Не знаю, як вона, скоріш за все, прочитала цю перекаточку, тому мені дуже сильно пощастило, якраз такі таймінги. Але якщо б вона раніше виїхала, вона могла мене добрати. Я вирішую ризиковано зіграти. У нас вже почалось таймер відраховувати 2 хвилини. Ось тут. Дивіться, зараз покажу вам один момент. Чому тут я намагаюся вицілювати командирку, а не НЛД, ви скажете. Тому що в мене не вистачає, на жаль, кавенів. Але якщо я виїду вперед, після пострілу я, на жаль, буду підсвічуватись. Тому я вирішив зіграти більш сейвово і не ризикувати, тому що, блін, якщо Яга кинула б з вертушки, то це було б фейл. Тут кожна помилка коштує мені медаль Колобанова. Тому я вирішив пробувати повицілювати командирочку і більш сейвово зіграти. Даємо перший постріл, але не влучаю. Відкочуюсь. Бачите, як я не підсвітився. Думаю знову під'їхати, просвічую ягу, кавені в мене не вистачає. Вицілюю командирку, даю постріл, і яга дає постріл. Все, це шанс. Це шанс, щоб розібрати ягу. Яга, до речі, поїхала вперед, а потім зрозуміла, що не можна їхати. Вона відтягнулася назад до будиночку, за те, що я говорив, дуже грамотний гравець. В нього якраз стоїть польове загартування. Ну, на жаль, я не збиваю йому каточок. Стріляю в каток, але в нього стоїть закалка. І дивіться, який мув робить. Я думав відкотитися назад, але Яга зробила доволі правильно. Вона почала відтягуватися назад, щоб в неї був кут огляду максимально великий, щоб я її не прострілив, не закрутив. Тому вона відтягнулася, я вирішив також відтягнутися, пропасти за світу. У нас залишається, часи то тікають, 50 секунд. Я розумію, що кожна помилка тут неможлива, тому думаю відтягнутись, перетягнутися і спробувати забрати Ягу Е100. Вона просвічується в перекатки, намагаюся кинути з вертухи, але, на жаль, не влучаю. Думаю під'їхати поближе, пропадає за світу, спробу хочу обдурити її, відтягуюсь назад. Яга, до речі, тут помилилася. Оце мені що пощастило. Вона заїхала в середину будиночків. І ось тут я вирішую банально просто чекати, щоб вона повернула свій корпус і причому зробити менший кут броні. У нас залишилось 11 секунд. Забираю ягу, це фінальний постріл. І перемога.
Що я зробив в цьому бою? Це медаль Колобанова, 8 фрагів, це медаль Редлі Волтерса. Також я забрав 2 арти. І я отримав в цьому бою ще основний калібр. Ось такий бій вийшов, друзі. Якщо вам сподобався цей бій, не забувайте прожимати вподобайки, а також підписуватись на канал. Ну а з вами був Роха. До зустрічі на трансляціях. Всім дякую за увагу, всім па-па, бувайте!